Що ж, мої хороші, у мене за вікном сьогодні ось так. Будемо з вами в'язати. Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І коли ви бачите мене ось так, тільки мої руки, то значить мова буде в нас йти про в'язання. Про в'язання шкарпеток. І у мене від сьогоднішнього дня, тобто на цій неділі, в нас ще залишається 3 тижні до Нового року. Я вирішила ці 3 тижні пов'язати шкарпетки із залишків. У мене куча нової пряжі, але мене трошечки хвилюють ось ці мої колобочки. Бачите, скільки їх тут є? Це залишки від в'язання шкарпеток. Тут багато-багато різних, всі практично по моточку. І мені їх треба вив'язати. Ну, це ще не все. У мене ще є одна коробочка, куди переселяються ось такі малесенькі малюпіки, які я десь також використовую. Це вже залишки після залишків. І тепер я буду з ними щось придумувати. Як я те буду в'язати, я ще сама точно не знаю. Буду вам показувати, що в мене виходить. І будемо з вами спілкуватися. Це буде у мене такий доноворічний блог, якщо це можна назвати блогом, саме по вив'язуванню залишків шкарпеткової пряжі. Тому що я дуже люблю починати нові моточки, їх у мене є достатньо, але оце мене трошечки напрягає. Бачу, що вони вже у мене тут скоро будуть висипатися, тому треба їх обов'язково повив'язувати, хоча б якусь частину. Звичайно, у мене задумка є, я не тільки з них буду в'язати, можливо, я десь буду і починати новий моточок, але новий моточок буде однотонний, щоб зміксувати якось із секційною пряжею, щоб все це було гармонійно. Але побачимо, що вийде. Звичайно, я їх не в'яжу так часто, так багато, тому що ви всі прекрасно знаєте, що в мене зараз сезон передсвятковий, я займаюся дідухами, але вечорами все ж таки для того, щоб якось зібратися з думками, щоб якось отримати натхнення на завтрашній день, я сідаю і в'язати. Поміж цим я в'яжу шкарпетки і для військових, але трошечки в'яжу для себе і своїх близьких. І хочу показати вам, що у мене тут уже трошечки щось намальовується. Я ось з такої пряжі, з такого колобочка, вже це в мене залишається, зв'язала, дов'язую шкарпеточки своїй онучці. Тут уже у мене, як то кажуть, фінішна пряма, одна готова, друга на підході. Трошечки не співпадають секції, але я не хотіла робити якихось вже підбирань, в'язала, як в'яжеться. Шкарпеточки будуть носитися вдома онучкою, тому якось так. Я не заперечую, що і надалі я ще зв'яжу декілька пар дитячих шкарпеточок, але мені головне вив'язати залишки. А в які шкарпетки це піде, це буде вже зрозуміло в подальшому. Так що, кому це буде цікаво, будете спостерігати за моїм в'язанням. І ось уже одна пара шкарпеточок у мене зв'язана.
Такі гарненькі получилися, симпатичні. Знаєте, от люблю я в'язати з залишків. Щось собі придумуєш, щось собі додаєш, забираєш, якось його підбираєш, як тобі тільки душа забажає. І особливо тебе такий, знаєте, якийсь кайф получається від самого процесу і від готового результату. Так само у мене і склалося з цими шкарпеточками. Я вив'язувала, тут у мене були залишки такої молочної ниточки. Була ось така, яку я пустила у п'ятку, але я бачу, що в мене її є більш, ніж на п'ятку, і тому я вирішила ще пустити ось такі смужечки, як по халявці, так і по стопі. Мені здається, що в мене вийшло непогано. І був пунктик ось такої секційної пряжі. Це не хелікс, друзі, це таке розфарбування, яке я вив'язувала уже, ну, якби майже до кінця. Я рахувала ряди, і так як на першій шкарпетці, так і вив'язувала на другій шкарпетці, і у мене ось получилися такі шкарпеточки. Тут у мене помічниця сидить на вікні і хоче заплигнути до мене на стіл. Так ось, одну пару я вже зв'язала. До речі, я вам не сказала, усіх моїх залишків я була наважила майже кілограм. Там 900 грамів без пару грам. Так що є над чим працювати. І ще, друзі, так як мені треба було зв'язати шкарпеточки для своєї онучки, для неї 2 рочки, то я вив'язала у ці шкарпетки також залишки. Тут у мене була ще кінчика не заховала, попрати попрала, заблокувала, вже привела їх до гарного вигляду, тому що онучка приїде завтра до бабусі на день народження, а бабуся для неї приготувала подаруночок такий. Ось такі шкарпеточки на 14 см ноги у мене вийшло. Цю ниточку вив'язала повністю. Ось вона у мене тут закінчується. На камеру видно, де закінчується, і трошки я ще до Дов'язала мисочок іншою, такою в тон підібрала, щоб воно не дуже кидалося в очі. Ось такі шкарпеточки у мене зв'язалися. І ще зв'язалися також із залишку шкарпеткової ниточки. Ось такі шкарпеточки теж для онучки. Хай буде для неї дві пари. Ну, моя помічниця мені не дасть дознімати. Ходить кругом, усе заглядує. Зараз вижену. І ось такі. Тут також вив'язувала, трошечки неоднакові, але я думаю, це не принципово. Ось такі вони. Так що ось такі залишки у мене вже пішли, буду в'язати далі. Розпочала ще одну пару, але там нема що показувати, само розпочату. Ну що ж, моя операція ліквідація залишків продовжується. І в мене тут утворився конфуз. Я вам показувала у попередньому підключенні, що я розпочала вив'язувати шкарпетки ось з такої ниточки і з такої. І що ж ви думаєте, я така самовпевнена, вирішила, що мені всього хватить і вистачить. І в'язала одну шкарпетку, вив'язала до початку от такої секції, звідки я розпочинала. Але не так то було, як я хотіла. І, як ви бачите, дівчатка, у мене закінчилась ниточка. У мене закінчилась ниточка, я рожевим оцім ще пров'язала. А далі у мене закінчилася ниточка. І що ж я буду робити? А я буду далі мисочок пров'язувати цією, у мене вона ще залишилася. Але цю шкарпетку мені прийдеться розпустити до цього моменту і теж пров'язати ось цим кольором. Так що, нібито і нитки було у мене багато, було 72 чи 74 грами, я вже й забулася скільки. І мало би вистачити. І я собі так же ж рахувала, що мені її вистачить сповна. Але бачите, що в мене тут залишилося? Ось чуть-чуть-чуть. І все. Так що сьогодні дов'яжу цю шкарпеточку вже цією, благо, що в мене ще ця є, не треба якогось третього колобочка шукати. І тут закінчення оце розпущу і теж дов'яжу тією самою. І тоді в мене утвориться дві однакових шкарпетки.
Зовсім дві однакових шкарпеточки із таких залишків. І на два колобочки у мене буде менше. Ось так. А я вам ще, правда ж, не хотіла похвастатися своєю декорацією. Бачите, яка в мене тут ялиночка. Ось така композиція шишок я зробила. Взяла, виламала декілька гілочок ялиночки і подекорувала собі шишки. Тут у мене соснові шишечки, а ці маленькі шишечки з модрини. Такі дуже вони мені подобаються. Я їх пофарбувала акриловими фарбами. Тут просто звичайною білою сніжкою, оцею водоемульсійною, прикрасила кінчики. І ось така композиція у мене вийшла. Можна поставити на свій стіл. Гілочки можна згодом поміняти, тому що тут у мене оазис для сухоцвітів, а не для живих квітів, так що вона у теплому місці буде сипатися, але це всього ж на всього гілочки, дівчатка, а не ціла ялиночка. Тож чому знищувати ялиночку, як можна собі ось так гарненько задекорувати свою новорічну оселю. Ну що ж, завершився мій проект по вив'язуванню шкарпеток із залишків шкарпеткової ниточки. Сьогодні я вам покажу уже останню частину цього проекту, що у мене зв'язалося. А зв'язалися у мене ще ось такі шкарпеточки. Ну, не можна сказати, що вони вже так, а так із залишків, тому що ви бачите, що вони у мене получилися, ну, ідентичні, так як у мене від пунктика пряжі, від повного моточка ось такої пряжі залишався ще один колобок, і я зрозуміла, що мені його вистачить майже на повноцінну пару. Я лише додала у резиночку, п'яточку і мисочок ось цю таку патрульну ниточку. Вона, мені здається, непогано підійшла до цих кольорів, вона трошечки перегукується ось цією, і получилася ось така повноцінна пара шкарпеток. Я вже в попередньому підключенні вам показувала, який у мене тут получився конфуз, але нічого страшного, я все розпустила, дов'язала ось цією ниточкою, і в мене получилися повністю однакові шкарпетки. Чому я дуже задоволена? Резинку тут я вив'язувала 2 на 2, п'ятка підкова, не ощільнювала я свою п'ятку, в'яжу останнім часом неощільнену п'ятку. І мисочок стрічковий закривала і тут закривала за допомогою трьох шпиць. Вірніше, я закриваю за допомогою двох шпиць і гачка. Тепер наступну пару шкарпеток я вирішила в'язати хеліксом. І у мене, тут уже в мене, звичайно, залишилися залишки. У мене була ось така пряжа, колобочок, два пунктички маленьких ось такої, і ще від цих шкарпеток у мене залишалася ось така ниточка. І я їх вирішила тут поєднати у цій парі шкарпеток. Бачите, вийшло таке масло масляне, але також шкарпетки в мене вийшли пара ідентичних шкарпеточок. Мені здається, що хелікс тут був доречний як ніколи. Секції в цій секційній пряжі розтягнулися. І я, пров'язавши резиночку, також я в'язала, тут у мене резиночка 2 на 1, нерегулярна резиночка 2 на 1. І я увела в роботу ось цих дві пряжі. В'яжу, дівчатка, я, звичайно, шкарпетки по черзі. Я не в'яжу разом обидві шкарпетки, я в'яжу їх по черзі, вив'язую спочатку одну, потім вив'язую другу. І я перемотувала цей моточок, і я побачила, як у мене тут лягають секції, і зрозуміла, що мені цієї секції практично вистачить на цілу пару шкарпеток. Шкарпетки я в'язала тут десь 37-38 розмір, можливо, і 36-37. Я їх приміряла на блокатор 36-38.
То вони добре находять, але блокатор, знаєте, блокатор блокатором, а шкарпетка роздається по об'єму ноги, і тому, якщо широка нога буде, то вона, відповідно, на 38 розмір не піде. І ось я дов'язала секцію ось до початку, сюди, бачите? Зрозуміла, що в мене носок виходить маленький. І в мене залишалися ось ці сірі моточки, ниточки від п'ятки. Я ще продовжила в'язати хелікс тут трошечки цією сірою ниточкою, і вже мисочок зробила білий, закрила також стрічковим методом. Чим відрізняються мої ці шкарпетки? Тому що я, друзі, давно вже не в'язала, звичайно, оту квадратну бабусину п'ятку, а тут я вирішила пригадати, як її в'язати, і ось вона у мене получилася. Навіть получився невеличкий клин підйому на 5 петель. З одного боку 5 петель, ну, тобто 10 петель у мене тут було більше, як по халявці, і отут у мене пішли скорочення. Шкарпетка сідає непогано на ногу, так що ось такі шкарпеточки у мене вийшли із залишків пряжі. Ви знаєте, що таке, як тако віддаля подивитися, то й не дуже зрозуміло, що це залишки. Звичайно, в'язальниці бачать, що це шкарпетки хеліксом, але якщо людина не досвідчена в цьому, то вона подумає, що то справді така ниточка. Кінчиків у мене тут практично немає ніде, дівчатка, тому що я їх привалюю трошечки. Я з'єдную нитки за допомогою привалювання. Я, можливо, якщо комусь це буде цікаво, я вам покажу, як я це роблю, але то вже буде в наступних відео. І так, що я хочу підвести, які підсумки. Звичайно, хотілося б в'язати більше, <clears throat> вибачаюсь, але всі знають <laughs> мій рід діяльності, що я не тільки в'яжу, а у мене перед Різдвом був ажіотаж на дідухи, і я в'язала лише вечорами так потроху, але я задоволена і цим результатом, що в мене вийшло. Це ще одна пара, яку я в'язала із залишків у цьому проєкті. І ще Уже ті дві пари дитячих я віддала для онучки, вона вже в них благополучно ходить. І того я вив'язала, друзі, 117 і 108, це буде 225 грамів пряжі. Багато це чи мало? Я вам хочу сказати, що це капля в морі. Капля в морі, тому що мої залишки не зменшилися від слова зовсім, а тільки збільшилися, бо ж Гануся такий, знаєте, така людина, що вона не може обминути ніяких акцій, ніяких пропозицій. Я ж також в'яжу шкарпетки для військових, то мені залишки завжди згодяться. І тому у мене, дівчатка, ось моя оця коробочка з маленькими понтиками. Я сюди ще добавлю ось ці три маленьких понтики. От, а ось ці два залишки, які у мене залишилися, у мене підуть ось до цієї коробки. Бачите, я їх зовсім не зменшила, а навпаки збільшила. Чому так? Тому що я якось вечором проходила повз Фейсбук і ненароком туди заглянула. І там у групі, по-моєму, пряжа Хом'як, здається так, Світлана Андрійчук, там модератор цієї групи, вона там продає пряжу, вона там багато в неї я замовляла секційної пряжі, такої бобінної. Та в неї вибір є, в неї постійно якісь акції, вона проводить якісь збори постійно, лотерейку, бо в неї хтось там з рідних воює. І от у неї був мішок такої всякої шкарпеткової ниточки, яку вона ділила по 400 гривень пів кілограма там було. І я ж себе тримала, тебе хватає, тобі вистачить на твоїх 10 років в'язання. Ні, я ще замовила пів кілограма ось таких різних залишків моточків. Тут є і шестинитка, ось така, бачите, і чотирьохнитка, Так що у мене в'язання з залишків буде продовжуватися, але у наступному році я надіюся якось це вже зробити організовано від початку року. Я буду в'язати з нових моточків, але щомісяця я хочу взяти собі за правило пару шкарпеток із залишків. Тому що, звичайно, хочеться спробувати багато різної пряжі, але ці залишки, вони трошечки дошкуляють, вони муляють око. І часом б'ю себе по руках, щоб не починати з нового пунктика, а вив'язувати трохи залишки. Так що будемо в'язати в новому році знову. Якщо хтось хоче в'язати ще з залишків, давайте організуємо, можливо, якийсь спільник по вив'язуванню шкарпеток із залишків щомісяця пара шкарпеток, чи як, якщо комусь цікаво, пишіть у коментарях і будемо щось придумувати. Хоча плани і Гануся це, ну, якби такі відносно, вони йдуть паралельно і ніде не перетикаються. Тому що я завжди щось планую багато чого, але рід моєї діяльності мені говорить, що плани треба міняти, і вони в мене міняються не від настрою, а від того, які замовлення у мене приходять, який день настав, що сьогодні мені треба, так само від свят, від традицій і від того, такого всього різного. Але тим не менше, в'язання – це невід'ємна частина мого життя. Поки я ще бачу якось трохи, то я буду продовжувати в'язати і з залишків ниточки. Звичайно, є дуже багато методів, де можна використати ці залишки, і будемо їх шукати на протязі року. Можна хелікс, можна просто так якось у мене в цій парі якось їх компонувати, можна використовувати якийсь трохи жакард і тому подібне. Так що, друзі, давайте будемо з вами в'язати, будемо спілкуватися. Можливо, в когось будуть якісь ідеї, то підказуйте, будемо їх втілювати в життя разом. Тому що я дивлюся, знаєте, я дуже люблю відео про шкарпетки, але чомусь на україномовному ютубі, ну, їх не стільки багато, щоб було суто по шкарпетках. Дівчатка в'яжуть усе і різне. О, я, звичайно, передивляюся, стараюся підтримувати всіх наших в'язалочок, але мені чомусь не вистачає відео про шкарпетки.
Російськомовних я не дивлюся принципово, тому що я собі зробила табу ще, ну як російськомовних, руських, тому що є багато іноземних в'язальниць з країн Прибалтики, з Фінляндії, які знають російську мову, но вони українською не ведуть, тільки ведуть російською. Я такі канали ще передивляюся, але руськомовних каналів я не, руських каналів я не дивлюся. Якось так. Тож, бажаю усім у наступному новому році гарних ідей по вив'язуванню шкарпеток, гарної пряжі, новинок пряжі. І будьте всі живі і здорові. Чекаймо нашої перемоги, кріпімося і всього-всього-всього вам найкращого.